Сьогодні покажу, як зробити оффер, якому важко відмовити. Оффер, що говорить мовою клієнта та викликає: "О, це воно, мені це точно потрібно". Ми пройдемо формули, коли твоя пропозиція звучить як магічна таблетка, але без обману. І дамо відповіді на 4 питання, які завжди є в голові клієнта. Мене звати Катя Дмитрія, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Ти ж знаєш цей тип оферів? Я сертифікований коуч
Працюю по авторській методиці, допоможу знайти баланс, гармонію, ресурс.
та себе. І ти собі в голові. І що? Ок. І що я від цього отримаю? І чому мені це має бути цікаво? Це, вибачте, як піти в стриптиз-клуб, а там презентація з PowerPoint. Замість інтриги – вода. Замість інтересу – набір фраз, які нічого для мене не значать. Пам'ятайте, ваш оффер безпосередньо впливає на кількість людей в вашій воронці. Чи захочуть вони туди зайти і скільки це буде для вас коштувати? Чим кращий оффер, тим дешевше ваш лід. І якщо тебе цікавить взагалі тема воронок, в описі під цим відео я залишу чекап, перевірку твоєї воронки продажів. Пройди і дізнайся, де ти зливаєш гроші в своїй воронці. Ну а тепер погнали робити класні офери. Більшість оферів в такому форматі. Я вчу, я допомагаю, я коуч, будемо працювати 6 тижнів в форматі Zoom. Але клієнту насправді байдуже, як ти працюєш. Йому важливо, що він отримає, а також коли, як швидко, наскільки просто, що буде, якщо не вийде. І ось тут починається магія структури. Перше. Приваблива обіцянка. Що отримає людина, якщо купить? Не процес, а результат. Не буде доступ, а запустиш свій продукт і отримаєш перші продажі. Давайте порівняємо. Було курс з маркетингу. Стало. Отримаєш 10 клієнтів за 14 днів через лід-магніт без реклами. Другий пункт. В чому твоя фішка? Тут ми відповідаємо на питання, що у тебе є такого, чого немає у твоїх конкурентів. Авторська система, AI-інструменти, доступ до тебе напряму, гнучкість системи, ну і взагалі щось нестандартне. Гірше буде працювати те ж саме, що й конкурентів, але зі мною. А тепер зробіть інакше. Те, чого більше немає ніде. А поділіться, будь ласка, в коментарях, до речі, чи вам легко виявити свою унікальність і відсторонитися від конкурентів. І, до речі, коли я не можу знайти свою унікальність або забуваю її, я йду до своєї цільової аудиторії з таким запитанням: а чому ви підписані саме на мене, а чому ви хочете купувати саме в мене, чим я відрізняюсь від інших. І такі опитування, вони дуже допомагають вам знайти оту свою унікальність, яку ви можете не бачити. Третє. Ціна, яка відповідає цінності. Преміум – це не завжди дорого, це виправдано. Якщо ти даєш результат швидше, простішими способами, з гарантіями, то це буде коштувати дорожче. Але обов'язково це має бути логічним. Четверте, додаємо гарантії або анулювання ризику. Задайте питання своєму оферу, типове заперечення. А що, якщо не спрацює? І тут ми до оферу можемо додати: ми повертаємо оплату або додаємо безкоштовну сесію. Тут головне, щоб людина відчула, що вона нічого не втрачає. П'яте. Проста модель оплати. Ніяких складних формул.
50% передплати, 25% після дзвінка, ще 25% після другої фази.
Простота дорівнює довіра. Наприклад, оплата один раз, доступ назавжди. Або підписка, яку можна скасувати в будь-який момент. Шосте. Бонус плюс обмеження в кількості або часі. Те саме, що робить Zara або Booking. Залишилось 3 місяці, така ціна тільки сьогодні. Тобто ми намагаємося створювати рух. Наприклад, бонусний гайд для перших 10 або ціна до кінця тижня. Люди діють швидше, коли є кінцевий термін. Я сподіваюся, що ви законспектували всі 6 пунктів. Ну а тепер давайте перейдемо до ключового скелету. 4 питання, які має закрити кожний офер. Перше, що я отримаю, як швидко я це отримаю, і як я узнаю, що це спрацює саме для мене. Четверте, що буде, якщо не вийде? Проведи свій офер по цим питанням. І якщо хоч одне не має чіткої відповіді, значить, твій офер треба підсилити. Давайте приклад ідеального скелета, а далі ви можете обгорнути свій стиль, свою подачу і ваш tone of voice. Отримаєш 10 клієнтів за 7 днів без вкладень в рекламу, або ми повернемо гроші. Ну скажіть, звучить дуже привабливо. Та не забуваємо, що це повинно бути не тільки привабливо, але й ще й правдиво. Якщо хочеш, я подивлюсь твій офер. Можеш написати його в коментарях, я відповім всім, і ми разом можемо докрутити. І пам'ятайте, сильний офер – це не гучні слова, це проста, чесна і конкретна відповідь, чому я повинен сказати так. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.